В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дорогі браті і сестри, сьогодні маємо слово з Євангелія від Ісуса притчу. Притчу про пана, який збирався в дорогу і залишив своє майно слугам. Він покликав їх і одному дав п'ять талантів, другому дав два таланти, одному один талант. Здається, щось трошки ніби несправедливо, бо одному більше, другому менше, третьому ще менше. Але після цих слів ми бачимо, що по їх можливостям. Тобто Господь, ну, просто під цим паном мається на увазі Господь, а під цими слугами мається на увазі ми, люди. І він бачив, хто що може, як то кажуть, нас вивести, хто що може витягнути, хто який хрест може понести. І ці таланти, ці, це майно, яке залишив пан своїм слугам, це є наше життя. І про що це нам свідчить? Що наше життя, воно нам не належить. Воно належить Богу, не нам, ніяк не нам. Ми за нього відповідаємо, ми за нього будемо нести звіт, як несли ці слуги потім в кінці притчі. Прийде наш час, закінчиться це наше життя на землі, і ми будемо нести звіт. Але поки ми живемо, ми маємо примножувати ті таланти, які дає нам Господь. Тому що як ці раби, ці слуги усвідомили ці таланти, які дав їм Господь. Той слуга, який мав п'ять талантів, він правильно усвідомив, що треба ці таланти примножувати, треба ці таланти задіювати, треба жити своє життя так, щоб це життя примножувалося, щоб воно принесло якийсь плід. Так само і той другий слуга, який мав два таланти, він так само це зрозумів. А третій слуга як це зрозумів? А Господь дав мені всього один талант, йому дав п'ять талантів, йому добре. Йому дав два таланти, йому добре, а мені всього один. Я нікчема, в мене так з самого народження нічого нема, ну все, що я буду робити? У мене нічого нема, здавалось би. Але все не так, як здається. Все не так є, адже так, комусь Господь дає більше талантів, комусь менше талантів. В когось є талант до того, щоб говорити, в когось є талант до того, щоб будувати, в когось є талант до того, щоб вчити, в когось є талант до того, щоб лікувати, в когось талант, щоб їздити, в когось є талант бути мамою, В когось є талант бути чоловіком в подружжі, в когось талант дружиною, в кожного різний талант в своєму житті. І цей талант потрібно віднайти і жити цим талантом. Жити якнайкраще, стати кращою версією себе. Знаєте, в цьому світі ми часто, от зараз особливо є соціальні мережі, і цей світ нав'язує, що ти маєш бути таким, таким і таким. Але це не так. Ти маєш бути таким, яким тебе створив Господь, і тим, що є в тебе в серці. Не тим, що тобі пропонує цей світ. Ти не маєш дивитися на цей світ. Ти маєш дивитися на те, що тобі заклав Господь. Адже, ну, дійсно, комусь Господь дає п'ять талантів, комусь один. Але, знаєте, зараз мені згадується ще з шкільних років, коли я не пам'ятаю, який це клас був, шостий, сьомий, це був урок англійської мови, і ми вивчали казочку. Зараз буду вам на проповіді казочку розказувати. Казочку про зайця і черепаху і їхні перегони. Ну, здається, заєць швидкий, і це сто відсотків, що він пережене черепаху. Ну, в цьому сумніватися, це бути дурним. Але що ми маємо в результаті? Заєць, який мав більшу швидкість набагато, чим черепаха, добіг до половини дистанції і погордував черепахою. Сказав: ай, що мені та черепаха, вона так помало повзе, ляжу собі трошки посплю. І так заснув, що проснувся аж тоді, коли черепаха дійшла до фінішу. Про що це нам свідчить? Про те, що неважливо, скільки в тебе є талантів, якщо ти працюєш над собою, якщо ти йдеш вперед, ці таланти будуть збільшуватись, і ти дійдеш до фінішу скорше навіть за того, в кого є більше талантів. Тому що часто, от ми зустрічаємо в житті таке, ну, впевнений, що кожен бачить, що у людини є талант до того, але вона цим талантом нехтує. І цей талант губиться. Неважливо, скільки в тебе таланту, якщо ти працюєш над собою, то цей талант буде зарахований і він примножиться. Як кажуть, запорука успіху – це дев'яносто дев'ять відсотків праці і один відсоток таланту. дев'яносто дев'ять відсотків праці. Завжди праця над собою. Завжди старання йти вперед, вперед, не зупинятися, не стояти на місці. Е- і ми бачимо, що коли цей пан прийшов, повернувся через довгий час, коли він повернувся, то він скликав своїх рабів, щоб взяти ці таланти. І приходить перший раб, слуга, і приносить йому десять талантів. Приносить другий слуга, приходить другий слуга і приносить йому чотири таланти з тих двох.
Тобто вони примножили ці таланти. І він до них звертається: слуго добрий і вірний. Ти був вірний у малому і будеш поставлений над великим. Знаєте, часто в нашому житті от є успішні люди. Люди, е, які ми кажемо, що їм везе просто в цьому світі. Але їм везе не тому, що ну, так сталося, він вийшов і все, вже мільйон, мільйон доларів впав з неба. Ні, так немає. Людина, якій везе в цьому світі, везе, ну, з нашого боку, ми так бачимо, що їй везе, а їй, але їй везе насправді через те, що вона пробує там, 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 там. двадцять разів пробувала, дев'ятнадцять разів не вийшло, а на двадцятий вийшло. А ми спробували раз і ми далі не пробуємо. І нам не везе. Але тій людині, яка двадцять разів спробувала, якій дев'ятнадцять разів не повезло, ми кажемо, що їй везе. Ні, просто та людина наполеглива, вона не зупиняється на якихось падіннях, на якихось перешкодах, на якихось невдачах, вона далі йде вперед. А ми, нам раз не вийшло, все, ми, ми не здари, у нас нічого не виходить. Ні, так нема, дорогі. Попри ті падіння, попри якісь невдачі, ми маємо рухатись вперед і не зупинятися. Бо коли прийшов третій слуга, що він каже до свого пана? Пане, я знаю тебе як жорстоку людину, як людину, яка е, жне е, там, де не сіяв, і збирає там, де не розкидав. І що йому пан відповідає? Якщо ти знаєш мене як жорстокого, як того, хто е, жне там, де не сіяв, збирає там, де не розкидав, то треба було віддати ці таланти, ці гроші мої торговцям, щоб вони примножили їх. І що далі каже цей пан? Заберіть в цього один талант і віддайте тому, хто має десять талантів. Тобто, якщо ти не дбаєш про свій талант, то твій талант буде забрано і віддано тому, в кого є більше. Бо і далі сказано, що хто має багато, буде мати більше, а хто не має нічого, і те в нього забереться. Бо наше життя, за наше життя ми відповідаємо. Воно не належить нам, але ми за нього відповідаємо. І які здобутки будуть в нашому житті, залежать тільки від нас, не від обставин. Знаєте, є е, в цьому світі така людина, яка мене дуже сильно надихає, це е, Міл Вуйчич. Е, якщо хто має можливість, ну, в інтернеті е, наберіть це ім'я Міл Вуйчич. Це людина, яка народилася з вадами з народження, без рук і без ніг. Але він е, зумів без рук і без ніг стати мільйонером. Він зумів без рук і без ніг зробити сім'ю, Зумів без рук і без ніг стати тим, хто проповідує Слово Христове. Тобто, ну, у нас є руки, ноги, і ми часто ниємо, що у нас щось не виходить. А Міл Вуйчич, який народився без рук і без ніг, домігся того, чого чомусь нам неможливо. Але воно нам можливе, якщо ми до цього будемо старатися йти, не нарікати, як той раб, який мав один талант, а потрошки, потрошки йти вперед. І ця проповідь, вона не тільки про успіх, не про те, що треба примножувати гроші, кошти, ще щось таке, а про те, що треба знайти своє місце в цьому світі і бути щасливим, тому що Господь нас створив для того, щоб людина була щасливою. Для того, щоб людина була щасливою. Знаєте, я, я вже не згадаю, що це за книга, або Лорана Гонеля, або Джона Стерліки, бо вони двоє таку схожу тематику пишуть. Там в одній книзі було, е, була така ситуація, е, таке оповідання, що багач приїхав в одну місцевість, там де океан, острови, е, і він був дуже багатим і хотів знайти найщасливішу людину в тому місті. І в тому містечку найщасливіша людина – це був рибак. Рибак, який, ну, зранку вставав, йшов, ловив рибу, цю рибу продавав, щоб було йому за що прогодувати свою сім'ю. І так його життя проходило. І він був щасливий від цього. А багач до нього підходить і каже: ну, дивись, ти маєш вудку, чому не половиш трохи більше риби, не продаш її і не купиш собі човен, щоб пливсти і ловити ще більше риби. А згодом ти зможеш собі купити вже більший човен і ще більше риби зможеш е, ловити. А згодом наймеш собі працівників і ще більше будеш риби мати, більше будеш мати доходу. І згодом доростеш до такого, що тобі нічого не треба буде робити, будеш собі робити те, що ти хочеш, будеш щасливий. А той йому каже: я зможу собі після цього ходити і ловити рибу зранку? Він каже: так, зможеш. Зможу собі вечором пляжем, по, по пляжу з родиною гуляти? Так, зможу. Він каже: то навіщо мені це все робити, що ти мені кажеш, якщо я зараз це все роблю? Якщо я зараз вже є щасливий, навіщо мені це, ці всі складності, які ти мені пропонуєш? От нам життя пропонує часто те, чого ми не хочемо, але ми чогось на це ловимось і йдемо до цього. Але це не є наше. Але ми до цього йдемо, прагнемо, і потім, ой, а на що нам цього треба було? На що ми скільки старалися, якщо ми цього навіть не хотіли? Нам потрібно віднайти те, чого ми прагнемо, і бути щасливими тут і зараз. Тому що Господь нас створив для цього. Господь нас створив для того, щоб людина була щасливою, для того, щоб людина могла знайти в цьому щасті і спасіння.
Сьогодні ми ще маємо спомин святого Антонія і отців Києво-Печерських. Святий Антоній, він створив, він є основоположником Києво-Печерської лаври. Він сам, ну, наш земляк, але він був в монахи, рукоположений в Афоні. І через деякий час перебування на Афоні, ну, знаєте, Афон – це святе місце, де дуже багато монастирів є, він повернувся в Русь, що тоді була Київська Русь, ще тоді не була освячена Київська Русь. І він створив тут Києво-Печерську лавру. Потрошки в печерах він викопав сам, і потрошки до нього підтягнулися інші, які бачили його життя, які бачили, як він живе, як він живе з Богом, самі цим надихнулися і самі почали ставати монахами. І що було тоді? Тоді він був воїном Христовим, який йшов туди, де ніхто ще не був з християн. Йшов туди, де потрібно було боротися. Що маємо зараз в Києво-Печерській лаврі? Зараз дуже часто ми бачимо, що монашество, оте особливо московське, виховує в людях те, щоб вони були вівцями. Вівцями ми, може, і маємо бути перед Богом, але не перед цим світом. Перед цим світом ми маємо бути воїнами Христовими. Якщо ми на початку і були вівцями, так, це потрібно для того, щоб так послушно слухати Бога, щоб Бог нами керував, куди ми маємо йти. Але якщо ми прийняли в своє серце Бога, ми не можемо залишатися тими вівцями, якими хто-небудь прийде і буде керувати туди-сюди. Ні, ми через те, якщо в нас в серці перебуває Бог, ми станемо воїнами Христовими, які самі будемо знати, куди і що нам треба робити. Коли хтось нападає, ми знаємо, що ми маємо захищатись. Коли хтось робить щось не те, ми маємо знати, що ми маємо сказати. Тобто ми маємо бути воїнами Слова, воїнами Христовими в цьому світі, тими, хто буде здобувати Царство Небесне і хто буде вести в це Царство Небесне не тільки себе, а й інших. Тому в цьому світі шукаймо себе, шукаймо щастя і будьмо тими, хто, тими, хто може назвати себе воїном Христовим. Амінь. Слава